Костюмчик також. І оце що? Що? Розбита пляшка горілки? На пляшечку сідаємо! Мене тут полтергейст замкнув, тримає двері, а я не можу вийти. Мене Сидорович відправив з вами домовитися, тож усе гаразд. Поговорив я з ними, кажуть, у тебе є флешка з цього питання. Ей, мене аж 3000, оце мощ. О, калаш за 90 гривень продається, нічого собі. Бізон за 100, СКС за 100, обріз за 60. Ну, оце моцно, моцно. Ціни, як завжди, супер. А, блін, каністра з бензином. Це я щас куплю, якщо куплю машину, ще й бензин на неї куплять треба на цю машину. Це взагалі, звісно, супер. Ну, блін, машина треба, як не крути, бо я вже серйозно, ну, пішком тут ходити, капець. Просто, не, тут прикольна, ну, начебто, поки що на перший погляд, прикольна економіка. В плані, що ти як сталкер там ходиш, збираєш усе, лутаєшся, в тому то і прикол, типу, як на мене. Бо, ну, типу, треба там одну пушку взяв, там на неї всього дві обойми, ти там пів-пів-пів, постріляв нею, взяв щось, якусь другу пукалку, також на неї там два рожка якихось знайшов. Це так перебираєш, бо, типу, дефіцит патронів, дефіцит зброї, дефіцит цього, це, типу, прикольно. Але, блін, собі накидуєш оце все приколдеси на себе і з ними ще й тягатися, ну, також, блін. Ну, треба на автомобіль якось збирати, щоб тягатися це діло, бо по-інакшому задовбешся. І зараз знову повертатися знову до гріха цього, і повертатися зараз довго і нудно буду. А енергетик взагалі даєш там час використання, втамування, відновлення сил. Ну, енергетика ми бабахнем щас. Побачимо, наскільки він там дає сил нам. Ну, непогано, наче. І, до речі, поки ми йдемо, у нас, я ось замітки зв'язково ще я знайшов. Якщо хтось читається, то я вже мертвий. Не варто було йти до них на зустріч. Але Сидорович вміє переконувати людей, і схоже, що ця інформація важлива для його торгівельної мережі. З того, що я чув, бандити чекають у гості якихось піжонів. Один із них найманець, якого вони звуть скаженим псом, а інший якийсь чорт з гріха. Вони планують перенести на базу найманців якісь важливі речі. Я не впевнений, які саме і навіщо, але йшлося явно про великі гроші. Виродки прибудуть за хвилину, тому я постараюся сховатися ближче до них і підслухати їхні плани. Хай допоможе мені Бог. Сподіваюся, воно того варте. А, ну це якраз за оту ситуацію на заводі отому. Ну це також якраз, ну, цікава вітка. Тут, якщо подивитися, тут от від оригінального сталкеру майже, ну, в плані сюжету майже тупо нема нічого, не зостається. Так, тут є, типу, що знайти стрільця, там якось потім знайдеш, але зараз те, що якісь однакові там якісь діалоги на рахунок стрільця, це ось там один-два діалога було, а все інше все нове. Усі побічні завдання, то з отим нашим спасюном, то ось з катакомбами якісь приколи, то ось гріх уже, то ось якраз нова вітка ще з найманцями, з гріхом, щось вони там тирипири роблять. Тобто тут як такого сюжету оригінального і нема майже. Типу, кудись він втопився в тіні, взагалі отам десь далеко. Просто зазвичай не сильно люблю модифікації, які там просто обгортку нову дають, а сюжет там, ну, тупо той самий. Як я, наприклад, в Радіофобію грав, непогана модифікація, але то просто Той самий Тінь Чорнобиля, просто, ну, те тупо саме, все тупо саме, те саме, те саме, в плані сюжету, просто там інший, ну, візуал інший. А так, ну, ти ж знаєш весь сюжет, усе вже знаєш. Навіть якщо в новій обгорці, ну, воно вже не так цікаво і, типу, ну, це як на мене. Деякі прям, типу, в них стоять, в деяких прям ти що, вони прям тащаться від отаких подібних модифікацій, яка просто обгортку там дають нові механіки для гри. Але я більше люблю таке сюжетне, і тут якраз сюжет це є. Хоч це модифікація позиціонує себе як там, типу, модифікація на Тінь Чорнобиля з тим самим сюжетом, але там трішки додаткових завдань і трішки якісь нові механіки. Ну, таке, типу, ну таке. Але тут ніфіга, типу, тут сюжета вліпили нового, і історія Міченого ця прям кардинально відрізняється від того, що ми бачимо в оригіналі. Ось та флешка. Сидорович передав вам сердечний привіт і просив сказати, що вона йому все одно не потрібна.
Якщо старий маразматик думає, що ми від його сарказму розплачемося, то і його час настане. І з дверима у його бункері і дурень порається. Забирай звідси цього сталкера і не повертайся, якщо не подобається, коли голову свинцем начиняють.
Гаразд, ми вже йдемо. Пішли. Пішли. Дякую, що витягнув мене. Ну і пригода. А ще гріхівці ці. Так, не найприємніші хлопці. Вони нас чують. Гаразд, хрін із ними. Мене взагалі лисом кличуть, я в цих місцях за механіка рахуюсь. Якщо тобі треба що-небудь відремонтувати або підлатати, костюми чи зброю, то я за певні гроші можу допомогти. А після того, що ти для мене зробив, я тобі знижку пристойно організую. У цьому не сумнівайся. Добре, домовилися.
Пощастило тобі сьогодні, лиса. Гаразд, мічений, у тебе є вибір. Або ти повертаєшся до мене, я на тебе чекаю в своєму бункері з винагородою і новою справою. Або можеш йти на смітник просто зараз, якщо тобі лінька повертатися. Я тобі подробиці скину, коли будеш там.
Отримати спецзавдання. Ну да, спецзавдання. А можу відразу на смітник піти. Можемо без спецзавдання, без ніякого відразу туди піти. Цікавенько. Ну тут уже спецзавдання, по ідеї, якраз оце із оригіналу. Але знову таки, за отакий час ми особливо цього сюжету, який ідентичний до оригіналу, майже не бачимо. Що там за стрілянина? Так, завжди, мені треба сходити розібратися, я гадаю. Рембо Шенк зараз тут поріша. Ну і трупаки. О, так я зараз і лутецький позбираю, пацани. А, на них ці кібанчики всякі. А я ж можу? Холодна зброя не підходить. Блін, я думав, бутилкою можу розрізати. І ось пацанішки якісь, персональний КПК. Коротше, трішки підлутався. І <laughs> ще більше собі ваги додав. Блін, треба, мабуть, ножа якось. Я просто ще не знаю, скільки воно коштує ці частини мутантів. Може, є сенс продавати їх. А якщо є сенс продавати, то краще купити ножа вже нормально. Так, і я ось помітив, до речі, що в мене є очко. Що воно дає просто? Торгівля, витривалість, це щоб тягати, типу, Це влучність і виживання дає там шанс на хованки якісь. Я гадаю, що мені треба торгівля, мені чомусь здається, бо є гроші, є патрони, то й не треба, мені здається, ті навіть і хованки там. Тому давайте, мабуть, торгівлю бабахнем. Йдемо тепер до цього Сидора. І заодно, я не знаю, чи треба, чи не треба, чи до лиса йти там нам, чи ні. Я врятував лиса, а тепер що? Ще пару зв'язкових із халепи витягнути.
Жартівником зробився. Ну, раз жартуєш, отже освоївся в зоні. Тут без гумору ніяк. А щодо лиса, так, чув вже, що він у таборі. Ти знову впорався, це добрий знак.
Проїхали. То що, дізнався що-небудь про цього стрільця?
Загалом на стрільця маю дещо. Є такий сталкер. Кажуть, дорогу на північ зони знайшов, а місця там не хожені. Просто тобі клондайк артефактів. <laughs> Отак. Значить, я допоможу тобі його знайти. Але, як ти сам розумієш, не за красиві очі. Доведеться відпрацьовувати. Зрештою, вигода нам обом, ти свого стрільця на той світ. Та ще, може, дізнаєшся, що з тобою трапилось. А я ну, скажімо, свій гешефт від співробітництва теж матиму. То як? Згода?
Згода, навірно. Ти говорив про якесь особливе завдання. Викладай.
Так, є дещо дуже особливе. Це пов'язано з тією флешкою, яку ти мені приніс. Раніше я думав, що в тих даних немає нічого цікавого. Але якщо ними зацікавилися темні, отже є ймовірність, що інформація достовірна і військові лабораторії існують насправді. До того ж, нещодавно воїнсталкери принесли на блокпост скриньку звідкились із глибин зони. Я не знаю, що там, але дуже хочу дізнатися. Там може бути якась нова документація щодо лабораторії, звіт експедиції або ще щось цікаве. Це дуже серйозне завдання, не підведи.
Так, звісно, але як можна витягнути щось у військових просто з-під носа? Їх же там повно.
Підеш уночі, околицею, вздовж паркану, що на тому боці дороги. І тільки там пролом у паркані. Пролізеш через нього, а в казарму залізеш через вікно. Так ти залишишся непоміченим і вийдеш так само. Усе зрозумів. Я намалював карту зі слів мого зв'язкового якраз для такого випадку. Завантажу її на твій КПК. І врахуй, якщо поведешся або завалиш когось із військових, то я тебе не знаю. Зроби все тихо, тоді проблем не буде. Усе ясно.
Так, зрозуміло. Що ж, побажаю удачі. Добре, то з чого мені почати?
Мені розповіли, що сталкер Сіре знає про нього. Він тиняється в районі ангара на смітнику. Вирушай туди, поговори з ним. Заодно подивишся, що там на околицях коїться.
Добре, висуваюся. Але, ну, ні, не висуваюся, ще підожди. Чергувати, ось у нього є ніж. 188 гривень. Окей. Берем. Я думаю, ну цим ножом ми вже можемо джуджуни кабанячі відрізати. І ось їжа є, але їжа ніфіга не стоїть, тому не знаю. Ось куртецький забирай, до речі, 600 гривень, до речі, норм. Ну, мабуть, бізон цей в сраку, чи не в сраку. Просто бізон патрон, типу, популярний, так скажімо. Подивимося, скільки він буде коштувати для ремонту, цей бізон. Можливо, його відремонтуємо, то будемо нормально бігати з ним. І ось я кристальну квітку знайшов, забираю. Типу, сенс мені з нею тягатися, не знаю. Я це думаю, обріз цей, ну його в сраку.
Може, ні? Я думаю, да, поки хай йде в сраку. Ну він не знаю, він такий собі по дамагу, не наю я, не наю. А по чому патрони, до речі, оці 9 на 18? Коротше, давай дві пачки, ніж берем, все. Бутилку забирай, будеш сідати на неї. А я краще ножа собі візьму замість, ну, на такий випадок. І все, мені треба бігти до сірого, а сірий у нас уже за... Воно на кордоні. Ну, до речі, я чомусь думав, що тут додаткових завдань буде на порядок більше. Я думав, що я там на самому кордоні застрягну на ого-го. А тут, в принципі, навіть, ну, мені навіть подобається. Типу, в міру, що не треба прям так зачухувати ці локації до не зможу. О, привіт! Ти казав, що допоможеш із ремонтом? Так, звісно, не люблю залишатися в боргу. Щоправда, допоможу тільки з ремонтом, а прокачати спорядження не зможу. У мене всі інструменти вкрали. А якщо я допоможу знайти нові, тоді інше питання. З інструментами будь-який каприз за твої гроші. Домовились? Апгрейд. Ремонт 3000. Не знаю. І короче, гулять та гулять. На що ми тоді збираємо ці пукалки? Ну, а тут ось 800, 800, калібр 9 на 9. Ну, ні, спасибо. На 9 на 19 не хочу. Ну, надійність. Я думаю, надійність вже прокачаємо. Давай вже буде наша, типу, улюблена пукалка на перший час, по крайній мірі. А ККСУ хай вже нюха балабеника, мабуть. А поки що будемо з цим ходити. Бо щось, як ми бачимо, з патронами так, собі не дуже прикольно. А, до речі, куди ти можеш мене відвести, мій маленький? На смітник. А, небезпечно зараз. Ось завод Росток. Ну, типу, нові локації ще ось є, темна лощина. Ну, я надіюсь, нам туди, ну, заведуть нас за якісь завдання туди. Чи нам треба прям зараз йти туди і винюхувати усе. І все, знайти інструменти, а де їх шукати? Ну, віддати йому, то я зрозумів. Коротше, це знову ці, блін, завдання і інструменти, вони мене вже корюблять, чесно. А й дочекатися ночі, блін. А і ще й що? Доповісти торговцю за цю, на рахунок спритника цього. Просто там наче ніяких не було діалогів. А в нього немає діалогів ніяких. Доповісти торговцю. Ну, я ось приходжу, ну, йому нічого не треба доповідати. Схоже, я зловив якийсь глючок. І тепер це завдання, походу, все.
Що притягнув?
Мабуть, завданню срака. Чи завжди, чи може, ну тут завдання врятувати спритника. Може, з ним поговорити треба, зі спритником цим. А ось вояка. Що тут забув? Ну, начебто вибрались. Будуть Сидоровичу гарні новини. Він хвилювався за тебе сильно. Ти серйозно повірив старому хричу, що він хвилюється за мене? Та гроші його тільки цікавлять, а людське життя так, розхідник. Так, я, може, для нього і важливіший за інших сталкерів, яких він відправляє на роботу, але це тільки тому, що я завжди виконую його доручення до кінця. Таку дупу мене іноді відправляють, що згадувати потім страшно. І тим не менш, відправив же він мене на твої пошуки. Йому потрібні результати його останнього доручення, не більше. Суті завдання тобі не розкрию. Скажу тільки, що я викрав багато інформації військових, і так, по дрібницях. Зламав не один комп'ютер. Чого ж тоді не перестанеш працювати на нього? Ну, це не твоя справа, ясно. Думаєш, я хочу? Ситуації в житті бувають різні, вибору в мене просто немає. Грошей більше, ніж він, ніхто не заплатить. Ну, принаймні я знайти таких не можу. Міг би діставати рідкісні артефакти, не дарма ж тебе спритником прозвали.
Або в найманці піти, наприклад. З аномаліями в мене великі проблеми, я їх не відчуваю. Ходжу суворо по детектору, навіть банальний трамплін за сотню метрів обходжу. А вбивати людей просто через гроші я взагалі ніколи не стану. Щоправда, є в мене один давній задум, але наодинці мені точно не впоратись. Щось типу власної справи? Можна і так сказати. Давай так, ти йди доповідай Сидоровичу, що я живий здоровий, а я піду відісплюся трохи. Потім якось підходь до мене, обговоримо деякий бізнес-план. Добре, тільки давай не вляпайся знову по дорозі. Тю капець. Просто мені по КПК і по мітці закинуло, що газуй до Сидоровича, типу, і розказуй йому, що все, доповідай. А що з ним ще треба поговорити, то щось мені не повідомили про це. І ще якийсь бізнес-план у нього є. Тепер будемо говорити.
Є щось потяжче?
Я виконав завдання, спритник у безпечному місці, живий і здоровий. Утім, щодо здоров'я я не впевнений, сам у нього запитаєш потім.
Ага, дуже смішно. Я же в курсі, що спритник у таборі. Дякую тобі за допомогу, мічений. Як завжди, ось нагорода за виконання.
Дякую, давай нагороду. Не поняв. Капець, мені новий АКС дав. <laughs> І купляв за 130 гривень. О. Давай скинемо це КСУ і заодно, мабуть, оці ось КПК. Ну, я думаю, вони чисто для продажу, серйозно. Кишеньковий КПК. У нього на асортимент навіть ще й обновився так. Торгувати. У нас ось тепер он менше 30 кг, можливо, ми хоча б бігати зможемо нормально. А так, довідатися у сірого, ночі дочекатися треба і поговорити за бізнес-план із спритником. Я думаю, мені завдання саме видадуть на те, що він мені там альо, пішли бізнес-план готувати, вся фігня. А, він ось влігся, да? Спритник, ось сю. Привіт, відпочив вже. Я хочу обговорити твій бізнес-план. Так, мічений, я теж хотів його обговорити. Ризик більше не виправдовує прибуток. І зараз я більше не працюю на Сидора. На щастя, вже обзавівся безліччю знайомств, вивідав багато всього. А зараз час діяти, але мені потрібен напарник. Я не проти допомогти тобі, якщо матиму відповідну частку. Звичайно, без грошей не залишу. План, якщо розібратися, простий. Я не конкурент Сидоровичу, але знаю його слабке місце. Він завжди продає всякий легкодоступний мотлох низької якості. А ось що справді в нього не можна придбати, то це щось вартісне, надійне або рідкісне. Тому я хочу піти на серйозний ризик, відібрати в нього досвідчених клієнтів, сталкерів, які знають, чого хочуть. У селі новачків ти таких навряд чи знайдеш. Знаю, тому спочатку наберу собі асортимент, а потім рушу туди, де крутяться багатіші сталкери. А що вимагається від мене? Рідкісні екземпляри зброї та костюмів підійдуть будь-які народні або професійні модифікації. Головне, щоб стволи були явно кращими за звичайну масовку. Ти зброю тримаєш упевнено, видно, що знаєшся краще за будь-кого тут у таборі. Тож зробимо все за дуже простою схемою. Я даю завдання на рідкісні стволи, ти приносиш. Іноді буде дещо дуже непросте. Я зрозумів, така робота мені по душі. Яким буде перше завдання? Завдання зараз дійсно є. Запам'ятовуй суть. На території колишньої НДІ, що на захід від смітника, розташовуються військові казарми. Я не зовсім розумію, чим там займаються вояки, хоча припущення на цей рахунок і є. Але цікавить мене не це. Я точно знаю, що у їхнього начальника, вже не пам'ятаю, хто він там за званням, є цікавий ствол. Як звичайна гроза, але під патрон 5,45 і зі збільшеним магазином.
Загалом страшенно зручна річ. Оплату обговоримо потім. Ну, справ на 3 хвилини. Вкрасти улюблену зброю начальника блокпосту військових, враховуючи, що ніхрена не відомо, де він її зберігає. Гаразд, чорт із ним, я пішов. Знайти грозу. Де? В НДІ. Ну ми там колись будемо по.
Стріляйте, будь ласка, не стріляйте.
Та все, я не буду, не бзди. Гроза для спритника. Ну це ми тут же ж вояки, ми з вояками будемо воювати все одно.
Будь ласка, не стріляйте.
Тому колись ми якось принесемо. Ну це теж, мабуть, мороки буде. Це, мені здається, це вже виконувати ці завдання, коли ми всі розвідаємо локації, вже ми зможемо за допомогою провідників ходити по цим локаціям. Бо пішком, ну не хочу я щось чесно лазить оце. І ще б мені оце назбирати бабла і купити машину, бо це жопа. Хоча, блін, провідники є знову ж таки. Може, та й машина в сраку не треба. Ну ще я ще ж не знаю, які тут розцінки провідників, тому ще побачимо. А поки дочекатися ночі, куди я погнав. Зараз будемо ще лягати шпатки, вирушати в ніч уже на блокпост, типзить документи. Так. Спати одну годину, 2, 3, 4. А скільки нам треба? Ну, 4 поспимо. Ще треба поспати. Щось я не вдуплю. Було наче 9 годин, я натиснув скільки? 3 години поспати. А ну тільки година пройшла. Щось не поняв. Вкрасти скриньку з військового блокпоста. Все, щас йдемо. Шпійони. Мені ще цікаво, чи мене не попалять оці фонарики тут. Я не знаю, чи мені з фонариком можна тут пробігтись, чи ні.
Твої фари навіть з села видно, швидко вимикай світло, інакше тебе миттю помітять. Вітання, тебе побачили. Я ж казав, треба йти вночі, щоб не помітили. Вляпався ти тепер, розсьорбуй сам. Удачі.
Не-не-не, не-не-не, заждіть. Не поняв, в смислі. Казав же ж, треба йти вночі, каже, чуєш, а зараз що? Не ніч? 23:01. Спати одну. Ось, я не знаю, зараз знову ця фігня буде чи ні. Зараз 23, спати одну годину, і по ідеї зараз повинно бути 00. Я щось так, звісно, влігся, аби, ну, я не здохну, ні? Мене там не з'їдять, поки я спатиму. Ну, годину поспав, а в мене зараз 23:30 чомусь. Щось тут, по-моєму, трішки налажали. Ну, та ще тоді годину. Воно, мабуть, вдвічі менше, чи що? <laughs> Я щось не зрозумів. Коротше, зі спальником щось намутили трішечки.
Ну все, 23:59, я гадаю, нормально тепер. Так, фару я вимкнув. Мабуть, що треба тепер ще на оці фігні не попадатися. Красти скриньку, це зрозуміло, а на рахунок. Да, ось і все ще й намальовано. Ну, тобто, з лівої сторони треба, мабуть, як по класиці. А, тут ще ось і міни стоять, чуєш? Мені цікаво, чи це просто умовність просто в натурі, що якщо я там на фонарик оцей попадуся, то мене розкриють. Чи це воно так, типу, аби, ну, для атмосферності просто. Ой. Ха, чуть не встромився. Бля, це би.
Відмінно, тепер пролазь у вікно, а головне без шуму. Назад так само.
Пролазь у вікно. А, тут цей паркан не такий взагалі, як в оригіналі. Я думав, тут також треба буде перестрібувати. А тут воно взагалі драний. Тут ще й песики. Ніхто тут не какає, ні? Ну, вікно мені треба сюди, правильно? Ось сьо.
Мічений, ти відхилився від дороги, тебе зараз помітять. Іди тихо тим самим маршрутом, яким прийшов.
В сенсі, яким прийшов. Відхилився від дороги. В сенсі відхилився. А. Віднести скриньку торговцю. Всьо, скринька сюди. Фу, все, ми це зробили. Тепер повертаємося до цього Сидора довбаного. О, добре, що прям, ну, нормально так видно ці міни. <laughs> Бо я встряг би, аби не побачив точно. На 100%.